Зупинка всіх енергоблоків Запорізької атомної станції та втрата джерел енергоживлення може призвести до виходу з ладу систем охолодження і пошкодження активної зони реакторної установки. Як наслідок, вихід радіоактивних речовин у навколишнє середовище. Саме за таким сценарієм відбулася аварія на японській атомній станції «Фукусіма-один» у дві тисячі одинадцятому році. Про це повідомили в Державній інспекції ядерного регулювання України. Там уточнили, що наразі внаслідок обстрілів російськими військами пошкоджені три з чотирьох ліній, які з'єднують АЕС з енергосистемою України. У разі пошкодження четвертої станція втратить можливість отримувати електроенергію для власних потреб. На випадок аварійної ситуації є дизель-генератори, але для них потрібне пальне. Після втрати всіх джерел забезпечення електроенергією розпочнеться процес плавлення ядерного палива, внаслідок чого радіоактивні речовини можуть вийти в навколишнє середовище, зазначають в інспекції. І додають, що у випадку аварії наслідки відчує не лише Україна, а й сусідні держави, в залежності від е, погодних умов. Про можливий розвиток таких подій поговоримо з начальником прогнозування наслідків радіаційних аварій гідрометеоцентру Леонідом Табачним. Вітаємо, пане Леоніде.
Доброго дня.
Так, хотіли для початку е, почути, які можливі наслідки у випадку різних надзвичайних ситуацій на атомній електростанції. Розуміємо, що можливі і провокації зсередини, так, російських окупантів, і обстріли. Якими можуть бути наслідки в різних випадках, що станеться з атомною електростанцією?
Ну, взагалі-то, чесно кажучи, все обмежується дозами, які можуть додатково отримати населення внаслідок тих чи інших аварійних ситуацій. Норми радіаційної безпеки, вони відповідним чином є градація, що якщо доза вище одного мілізіверта, то це взагалі не, неприйнятно для людини. От, при дозах вище п'яти мілізівертів рекомендується укриття від, якщо на вулиці насувається, десь в атмосфері просувається хмара, радіоактивно забруднена, радіоактивно забруднена хмара, тоді обмежується перебування на вулицях, в першу чергу дітей, звичайно. От якщо доза може перевищити п'ятдесят мілізівертів, то необхідно людям зберігати свої, так би мовити, і себе, перш за все, в укриттях. А якщо доза може перевищити п'ятсот мілізівертів, то тоді рекомендується евакуація населення із місць, де можна отримати подібну дозу. Ну, центр наш займається тим, що кожного дня для кожної атомної електростанції прораховує можливі варіанти за різними сценаріями аварій, які можуть відбутися або внаслідок тих чи інших якихось технологічних неузгодженості по виході з ладу, порушення нормального циклу технологічного, або внаслідок, звичайно, терористичних актів. От, прораховуємо і відповідним чином забезпечуємо цією інформацією органи центральної виконавчої влади, керівництво обласних організацій, гідрометеорологічну службу, для того, щоб в разі, якщо, не дай Боже, трапиться щось таке, що буде вимагати негайного прийняття рішень, щоб були певною мірою хоча б наміри, де, куди, яким чином можна направити людей або що їм порекомендувати, щоб вони забезпечили свою, своє здоров'я.
Враховуючи, можливо, ваші спостереження, так, останні показники, розуміємо, що на це впливає і так і погода, і вітер, то якщо ви розраховували, якби сталася якась надзвичайна ситуація, звісно, ми всі сподіваємося, віримо про те, що цього не буде, то якою би була зона враження, територія України і інші країни сусідні, я маю на увазі?
Ну, можу сказати тільки одне, що кожного разу, кожен наш розрахунок, він відрізняється один від одного. І більше того, ми робили розрахунки через кожні три години, і навіть тоді метеоумови таким чином впливають, що і напрямок, і площа покриття радіоактивними речовинами в разі випадіння радіоактивних радіонуклідів на поверхню Землі, вона буде різною. І може на тисячі кілометрів протягнутися. Ну, якщо протягом трьох діб буде розвиватися аварія, от, поширення радіоактивних речовин може вийти далеко за межі території України. І так, як це було з Чорнобильською аварією, коли на Скандинавії одним із перших вони звернули увагу на підвищення радіаційного фону.
Хотіли також поговорити з приводу терміну радіаційного зараження внаслідок надзвичайної ситуації. Тут йдеться про роки, чи все-таки можливі сценарії, за яких це буде нетривале, нетривалий процес?
Ну, все залежить від того, якого типу аварія буде і що буде вилітати. Якщо серед радіонуклідів, які будуть забруднювати у викиді, який забруднить атмосферу, будуть трансуранові елементи, плутоній, урани, америцій, кюрій і так далі, то це серйозно і надовго. Якщо це цезій сто тридцять сім або стронцій дев'яносто, це два головних дозоутворюючих елементи для людей, перш за все, оскільки вони мають тридцятилітній період напіврозпаду і, звичайно, що враховуючи тривалість цього періоду, вона на певний термін, на десятки років виводить із нормального використання і сільськогосподарські угіддя, і лісові дари на цей час теж припиняють свою, так би, привабливість. Ну, ну і, звичайно, що не атмосфера досить довго залишається забрудненою, ну, як було в вісімдесят шостому році, коли у Києві, наприклад, фактично до грудня місяця спостерігався підвищений рівень потужності експозиційної дози, який був фактично на межі допустимої.
А от е, наскільки швидко буде можливість так е, локалізувати от масштаби витоку е, радіації, наскільки відпрацьовані оці дії в Україні? Адже розуміємо, що тоді, коли була Чорнобильська катастрофа, це було тоді, коли потрібен був час, аби обдумати, що робити далі. А от зараз, наскільки ми можемо розуміти, що е, ліквідація цього буде швидкою?
Ну, у всякому разі, у всякому разі, атомники, вони склали цілий перелік різних сценаріїв можливих радіаційних ядерних аварій на атомних електростанціях. І, звичайно ж, вони пропрацьовують кожну деталь можливого розвитку аварії в тій чи тій, пов'язаної з технологічною несправністю тієї чи іншої системи. І це може бути і декілька годин, може бути декілька хвилин, а може бути що і декілька днів і тижнів, якщо важка аварія, щось на зразок такої, як сталося в Фукусімі, коли вийшли з ладу системи охолодження ядерних реакторів, коли на протязі тижнів, днів і тижнів фактично відбувалися витоки радіоактивних речовин в атмосферу.
А ліквідація наслідків зараження в ситуації, в дві тисячі, як в дві тисячі одинадцятому році було в Японії, в Фукусімі, воно десь алгоритм схожий, якщо раптом, ну, не дай Боже, станеться тут це?
Ну, в усякому разі, за такого типу аварії алгоритми десь близькі.
Ще хотіла спитати, чи поширенню е, радіації сприяє так сезон, якщо ми говоримо це літо, осінь, зима?
Ну, в даному випадку, ну, як на мене, то, звичайно, коли йдуть дощі, то ем, раніше атмосфера очищається, але при цьому забруднюється земля. Взимку, коли сніг падає, він теж очищає атмосферу, і те, що з хмарою висить над містом або над сільською місцевістю, воно швидше очищується. Але тоді забруднюється тоді земля, потім будівлі забруднюються, ну і все навколо, навколо, що потребує відповідного дезактивації, відповідної дезактивації, додаткових робіт по очищенню території і будівель.
Дякуємо, що роз'яснили нам ці всі моменти. Леонід Табачний, начальник Центру прогнозування наслідків радіаційних аварій.